Добрий день! Сьогодні хотіла зупинитися на трьох трояндах, які я дуже люблю. Та я всі люблю. Но ці троянди — це просто шедевр. Goldelse. Флорибунда для переднього плану. Ароматна. Листя, подивіться, як блистить. Колір, який колір. Колір золота. Не дарма так вона зветься. Goldelse. Дивіться, яка красуня. Два кущики. Тут посаджені два кущики в мене для переднього плану. Дивіться, як красиво. Ось так. Поруч з нею посаджена в мене Teguila. Теж флорибунда. Але вище вже дивіться, які. Ой, яке листя в неї, яке листя, подивіться, яке листя. Квітка, ось така квітка. Схожа по кольору на Goldelse. Але дивіться, яка трішечки Goldelse набитий, квітка така, багато пелюсток. А тут показує серединку. Ось таку серединку. Ось засвічує сонце. Ось такі бутони. Дивіться, на фоні Purple Splash. Як вони красиво. Дивіться, як красиво мають який вигляд. Ось так. А ось восени посадила тільки флорибунду Гептають. Перша квіточка. Перша квіточка розквітла. А це ось, не знаю, яка троянда. Мені схожа на чайну гібридну. Довго вона в мене росте. Вже третє місце я для неї вибрала. Щось їй не подобається. Ну тут ось почала. Пустила, бачите? Базальний пагін пустила. Не знаю назви, пересортом прислали дім садгород. Усі троянди були пересорт.
А оце весною посадила Мінерву від Ірини Мазур. Подивіться, як наростила з весни кущик. Гарна флорибундочка. Так, Teguila. А ось, ось незвичайна троянда. Французька троянда Nadine Xella-Ricci. Ви тільки погляньте, які в неї бутони. Ось, подивіться, які бутони. Я навіть не знаю, як вам передати, який колір. Жовтий, якийсь жовто-кремовий колір. А коли розпускається повністю ця трояндочка, на жоржинку схожа. Ну, ще не розпустилася, а як розпуститься, буде точнісінько жоржинка. Ось така ароматна теж, ну, малесенька ще в мене вона. Сонце засвічує, не знаю, чи вийде відео. Такий ось вигляд. Все, до побачення.